Дякую батькам за те, що виховали гідних синів. Дякую бойовим побратимам, які пліч-опліч несли службу поруч з нашими героями. Ціна, яка сплачена за нашу свободу та незалежність, є занадто високою.
Війна дуже жорстка. Це не війна Росії та України, це війна добра проти зла. Всім рідним, друзям і побратимам передаємо свої найщиріші співчуття, скорботу і обіцяємо, що помстимося.